Цієї осені вирішується, що буде далі в цій війні. Президент Володимир Зеленський зробив гучну заяву. Він уже прибув до Нью-Йорка для зустрічей з американськими чиновниками та президентом Байденом. Чому ці заходи так важливі? Як вони вплинуть на подальший хід війни і що буде, якщо план перемоги Зеленського не приймуть? А також про те, хто заявив, що проблеми війни в Україні стануть глибшими та суворішими, особливо наприкінці 25-го та у 2026-му, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. З 22 вересня Зеленський в Америці. Український президент прибув туди для низки двосторонніх зустрічей з лідерами держав та міжнародних організацій, а також керівниками американських компаній. Вже 23 вересня Зеленський виступить на саміті майбутнього у штаб-квартирі ООН. А 24 вересня візьме участь у засіданні Ради безпеки ООН з українського питання. В середу очікується його виступ на загальних дебатах у Генасамблеї ООН. Втім, ці зустрічі важливі як ніколи. Саме у ці дні український президент має представити Байдену план перемоги України. Сам Зеленський заявив, цієї осені вирішується, що буде далі в цій війні, і саме зараз визначається, що буде спадщиною чинного покоління державних лідерів, тих, хто у найвищих кабінетах.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Розпочинаємо візит в Сполучені Штати. Зараз летимо в Пенсильванію. Особливий візит, потім Нью-Йорк, Вашингтон. І саме цієї осені вирішується, що буде далі у цій війні. Разом з партнерами можемо посилити наші позиції, як потрібно для нашої перемоги, спільної перемоги для дійсно справедливого миру. Україна представить в Сполучених Штатах план перемоги. Першим його побачить повністю президент Америки. Звичайно, представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів, які так само, як президент Байден, є лідерами світу, можуть стати лідерами миру, допомагаючи нам із планом перемоги. Представимо також його в Конгресі обом партіям, обом кандидатам в президенти Сполучених Штатів. Америка має всю достатню силу, щоб разом з Україною, разом з нашими союзниками та партнерами забезпечити те, чого ми прагнемо найбільше. Нам потрібен мир. І саме так, як передбачено формулою миру, саме так, як передбачено статутом ООН. Ми все для цього робимо: зброя для захисту нашої незалежності, наших людей, дипломатія для консолідації партнерів і примусу Росії до миру. Справедливість для того, щоб Росія відповідала за цю війну та відчувала її наслідки. І вдячність, наша вдячність всім, хто допомагає. Дякую кожному народу, усім лідерам, які відчули, що у цій війні Росії проти України вирішується значно більше, ніж доля тільки нашого українського народу. Дякую Сполученим Штатам, лідеру підтримки і кожній нації, яка проявила свою самостійність і власне лідерство, щоб допомогти нам захищати людей і не дозволити Росії розширити цю війну. Коли Україна захистить себе, кожна інша демократична нація від цього виграє. Саме зараз визначається, що буде спадщиною чинного покоління державних лідерів, тих, хто у найвищих кабінетах.
Раніше Зеленський розповів трохи про план перемоги журналістам. Тоді він зазначив, що український план перемоги тісно пов'язаний з формулою миру та майбутнім самітом миру. Він спрямований на те, щоб узяти ініціативу у власні руки та чітко показати світу, як Україна може досягти перемоги над агресором. Президент Зеленський наголосив, що важливо, щоб цей мир був справедливим і стабільним, оскільки війна відбувається саме на українській території. Прикладом цього є провал попередніх угод, таких як Мінськ-3, що фактично несе небезпеку відновлення війни через кілька років. Сам план перемоги передбачає низку швидких та конкретних кроків, що залежать від підтримки стратегічних партнерів України. Він не тільки посилює Україну на політичному та військовому рівнях, але й допомагає сформувати бачення майбутнього після закінчення війни. Також Зеленський назвав кілька ключових аспектів.
По-перше, однозначне місце України в безпековій архітектурі світу. Друге, без деталей, але Курська операція є саме частиною плану, її другого пункту. Третій пункт пов'язаний з конкретним зміцненням України щодо зброї. Далі пункт пов'язаний з економікою. Скажімо так, наш спільний економічний розвиток. Ще пункт пов'язаний не з економікою, а, скажімо так, з економією в майбутньому. Тобто сьогодні ви нам допомагаєте в реалізації цього плану, а у майбутньому Україна зекономить вам багато вашого ресурсу.
Крім цього, президент заявляв, що відкритий до корекції плану партнерами і окреслював очікувані терміни його виконання.
План розрахований на рішення, які мають статися, починаючи з жовтня до грудня місяця. Тоді ми вважаємо, що план спрацює.
Одним із ключових питань, яке розглядається в межах плану перемоги, є ситуація з Кримом та Чорним морем. Зеленський зазначає, що ізоляція Криму вже триває, а руйнування російського флоту у Чорному морі є частиною окремої операції. Ці дії спрямовані на те, щоб послабити позиції Росії у регіоні та зміцнити оборонні можливості України. Але на цьому й усі деталі. На відміну від формули миру, план перемоги не презентують широкому загалу і світовим лідерам одночасно. Спершу з ним ознайомиться керівництво США і в першу чергу Байден. Сам Зеленський зауважив, що план перемоги розроблено насамперед з урахуванням підтримки Байдена. Про це він заявив в інтерв'ю виданню The New Yorker.
Якщо він не хоче його підтримувати, я не можу його змусити. Якщо ж він відмовиться, що ж, тоді нам доведеться продовжувати жити в межах плану Б. І це сумно. Це жахлива думка. Це означатиме, що Байден не хоче закінчувати війну таким чином, щоб позбавити Росію перемоги. І в підсумку ми отримуємо дуже довгу війну, неможливу, виснажливу ситуацію, у якій загине величезна кількість людей.
Тим часом The Times із посиланням на власні джерела опублікувало зміст плану перемоги Зеленського, який складається з чотирьох основних пунктів. Окрім продовження української операції на Курщині, яка має зміцнити позицію Києва на переговорах, це Запит щодо гарантій безпеки з боку Заходу, аналогічних пакту про взаємну оборону під час вступу до НАТО. Запит про надання специфічної сучасної зброї та міжнародна фінансова допомога для зруйнованої економіки. Крім того, як пише видання, там вказані гарантії безпеки від чинного президента США Джо Байдена, які вбережуть від впливу Дональда Трампа, якщо той переможе на виборах, і допоможуть уникнути примусу України до невигідної мирної угоди. Водночас те, що Зеленський може почути від Байдена «ні», визнає він сам. Гарантії, що за план перемоги візьмуться миттєво і почнуть втілювати в життя, немає. Втім, що буде тоді і чи є в Україні запасний план? Зеленський каже, що ми вже живемо в тому запасному плані «Б».
Україна вже багато років живе за планом Б. План А був запропонований до початку повномасштабної війни, коли ми закликали до двох речей – превентивних санкцій і превентивного посилення України з різними видами озброєнь.
За його словами, якраз зараз він пропонує новий план А – план зі зміцнення України.
Це не фантазія і не наукова фантастика, і що дуже важливо для досягнення успіху, він не вимагає від росіян співпраці. Скоріше в цьому плані йдеться про те, що наші партнери можуть зробити без участі Росії. Якщо дипломатія – це бажання обох сторін, то перш ніж дипломатія стане ефективною, реалізація нашого плану залежить тільки від нас і від наших партнерів.
Водночас Зеленський підкреслив, що в разі відмови не звинувачуватиме Байдена ні в чому, оскільки визнає його величезну заслугу у підтримці України.
Ми визнаємо величезну заслугу Байдена в цьому відношенні. Цей його крок уже став історичною перемогою.
Крім цього, план перемоги Зеленський планує представити кандидатам у президенти США Дональду Трампу та Камалі Гарріс. Також він поділиться планом із Конгресом США, що впливає на ухвалення важливих зовнішньополітичних рішень. Та днями під час конференції лейбористів у Ліверпулі міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі зробив кілька важливих заяв про удари по Росії та найскладніші роки війни в Україні. Отож, він зазначив, що США повинні дозволити Україні завдавати ударів по цілях на території Росії. Про це повідомляє видання The Guardian.
Це критичний час для сміливості, терпіння та стійкості від імені союзників, які підтримують Україну.
Наступна заява явно українців не порадує. Девід Леммі заявив, що проблеми війни в Україні стануть глибшими та суворішими, особливо наприкінці 2025 та 2026 року. Але, за його словами, Україна та союзники наразі обговорюють заходи, які повинні допомогти Україні не тільки утримувати лінію фронту, але особливих деталей, про що йде мова, не розкрив.
Як міністр закордонних справ я, звичайно, не коментуватиму подробиці операції, тому що це може тільки допомогти Путіну. Але між союзниками в режимі реального часу йде обговорення того, як ми можемо підтримати Україну напередодні зими.
Але за останній час багато хто висловлював і свої так звані мирні плани. Втім, іноді від західних союзників звучать такі умови, що вони зовсім не задовільняють українську сторону. Особливу напругу в українців викликають мирні ініціативи, які озвучують представники команди Трампа. Наприклад, кандидат у віце-президенти США від республіканців Джей Ді Венс розповів, що треба зафіксувати актуальну лінію розмежування, демілітаризувати зону конфлікту та закріпити нейтральний статус України. Ну а власне для того, аби Україні не почали нав'язувати подібні ініціативи, Володимир Зеленський і вирішив розробити і повести американській стороні свій план. Водночас цей візит Зеленського припадає на вирішальний етап передвиборчої кампанії у США. Відповідно, всі кроки, які здійснюються, в тому числі і на українському напрямку, всі майбутні рішення Білого дому проходять ретельну перевірку на предмет того, це допоможе чи навпаки зашкодить віцепрезидентці США Камалі Гарріс перемогти на виборах, які, можна сказати, вже на носі 5 листопада. Тим часом Радіо Свобода поспілкувалася з експертами. Ті вважають, що парад пропозицій, які партнери України потроху виводять у публічну площину, свідчить про певний скептицизм щодо її можливості вийти на кордони 1991 року, вважають експерти. Тому підтримка плану Володимира Зеленського, на їхню думку, залежить від того, наскільки реалістичними партнери вважатимуть його пропозиції, чи зможе він таки переконати політиків, один із яких очолить США вже на початку наступного року, що Україна здатна відтіснити Росію і що це в інтересах союзників. А як думаєте ви, чи підтримують партнери план перемоги України від Зеленського? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!